Вітаю всіх! Сьогодні отримала ще кое-які посилочки. Було предзамовлення ще місяця півтора назад. І, в общем, отримала знову, знову дитячий садочок. Маленькі орхідейки в розмірі один і сім, п'ятдесят три нуль нуль. Я вставлю фото до кожної орхідейки, як вона квітне. Ця двадцять три п'ятдесят вісім. Такі, вроді, непогані малюки, свіженькі, тільки приїхали до продавця, і вона сразу повідправляла. Ну, будемо ростити. Є зверху ось корінчики, ну нічого. Малюки, весна, зараз підуть у рост. Буде, буде все, буде все добре. Тут два бігліпчики, один метелик і один пелоричний. В общем, так. І ще одного замовила. Це вже розмір два і п'ять. Гарна рослинка. Це бігліп метелик Rainbow Dancer. Гарні корінчики, такі жирненькі, товстенькі. Це, це я брала у Альони, замовляла цих малюків, а це я взяла у Регіни. Теж недавно прийшли, свіженькі. Виставляла вона на продаж одну таку саму орхідейку, але вже з цвітоносом, то, звісно, там дуже, дуже дорожче. Ну, сподіваюся, якщо та була вже з цвітоносом, то і цю, може, не, недовго прийдеться чекати. З'явиться цвітоносик. Непогана рослинка, росте листочок новий, є корінчики. Будемо чекати цвітіння. Так, і зараз іще кое-що покажу. І ще одну посилочку я отримала. Цих орхідейок я знову виграла. І була на латошки така жовтенька мультифлора, але при пакуванні Лариса показала, каже, квіти всі обсипалися, і предложила замінити на іншу. Ну, я вибрала таку гарненька, Така воскова квіточка, мультифлорочка теж. Назви я її не знаю, на горщику не пробита. Це не, не горизонт, це якась інша мультифлорка, така цікава. Бачите, в неї пелюсточки різні, від рожевого до такого помаранчевого кольору. Така цікава орхідейка, гарні корінчики, з нею все чудово. І виграла я ще, ну, була ж та, там дві орхідейки на одну, на один розіграш був. І вибрала я ще отакого ніжно-ніжно-жовтого бігліпчика, така крупна квіточка. Він такий, на камері, бачите, він висвітлюється, але він такий трошки жовтенький, трошки такий, як, ну, не салатовий, ні, жовтим відливом пелюсточки. Отака губка в крапушку, крупноцвітковий, мені подобається. Там був на розіграші білий бігліп, типа спіннера, ну, з круглою губою. Ну, я вже перед цим купила такого самого, то я вже вибрала е, на розіграші цю орхідейку. Так от, дві орхідейки я вибрала. От такий в мене виграш цікавезний. Навіть якби та жовта була, мені не дуже сподобалась та жовта мультифлорка, а от оця саме така дуже цікава. У мене такого кольору орхідейок ще немає. Дивіться, яка цікава вона з другої сторони. Така блискуча, така лакова квіточка. Може, хто знає назву, будь ласка, напишіть. Ну, я ж кажу, це не горизонт, це якась інша мультяшечка. Дуже цікава, симпатична. А на цій орхідейці я не бачу, є якась назва. А ну, зараз спробуємо прочитати. Сейчас. Свін. Сва. Свін. Так. Може, хто більше розбирається в англійській мові, будь ласка, напишіть, як воно правильно читається, яка назва, може, переклад якийсь є.
Ну, от, отака. S V I N. А остання я не знаю букву. Будь ласочка, може хто знає, підкажіть. Все ж таки цікава. Цікава квітка, крупна. Дуже цікава. А ну, зараз я візьму лінійку, заміряємо. Так, мені аж самой цікаво, який розмір квіточки. О, ну десять сантиметрів є. Є, є, є. Пелюсточки просто трошки так загнуті. Зараз неудобно одною рукою. Ага, неудобно. Да, дивіться, десять сантиметрів буде, навіть більше. Така крупна цвіткова бігліпчик. Ніжний такий. Клас. А ця, ця маленька квіточка. п'ять сантиметрів. До шести. Десь, так. Десь до шести сантиметрів квітка. Така серебриця, серебриця. Так цікаво, так гарнюня. В общем, так, девочки, детский садочок. Такий малюків. Е, напою їх біплантолом. Ви знаєте, мені дуже сподобалося саме цей біплантол. Дуже гарно відреагували мої всі малюки, підлітки, які без корінчиків. Зараз покажу вам ще одну таку. Ось оцей мій бігліпчик. Він і квітне вже давно. І, як ви пам'ятаєте, він був майже, це Crystal Water, майже без коріння. Тут у нього майже нема корінців. І я, здається, один раз його пролила цирконом. Це вже новий корінчик у мене росте. А коли отримала біплантол, пролила. Гляньте, що відбувається. Ой, красота, прелість. І я його не трогала, не виймала з його моху, лише поставила ще додатково на мох. І бачите, яка гарна реакція. Ростуть воно корінчики з усіх боків, новенькі. Росте листочок, і при тому вона ще досі квітне. Вона не скинула свої білосніжні такі квіти.
Дорощувати вона не дорощує, але, як ви пам'ятаєте, я її купила з цвітоносиком, тут відгалудження в неї було. Дома вона вже в мене розкрила бутончики і була майже без корінців. Якби я її тоді дістала з того моху і почала пересаджувати, мені здається, вона б пішла б у мене на реанімацію. Так я її не чіпала, пролила. І, ну, ще плюс весна, сонечко. Хоча я, поки вона стояла на вікні, вона не реагувала на ріст ніяких, просто заквітла, стояла, е, нарощувала цвітоносик і розпускала квіти. А потім я її пролила біплантолом і поставила під лампи на стілаж. І ось, як бачите, така гарна реакція. І, до речі, ті малі малюки, які теж я купляла по осені ще, теж під лампами гарно пішли рости. І тому я і цих малюків, трошечки вони адаптуються зараз у мене після пересилочки. І обов'язково їх пару раз пролью біплантолом, і вони підуть у рост. Так що я вже тепер не боюся таких малюків купляти. Ой, зовсім витягнувся стаканчика. Просох сильно. Ну, бачите, тут ось навіть тільки зверху корінчики. Ну, нічого. То все нароститься і буде у нас красота. Просто красота. Не, ну мені оця нравится. М-м, красивая. М-м, бутончики не. Бутончики вже, вже засушила бутончики. Бачите, вже все. Вот так от. І от так от. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Хто не підписаний, підписуємося. Дякую, до побачення.